Находится зал игровых автоматов.
На перший погляд, принаймні зовні, даний заклад виглядає та позиціонує себе як інтернет-кафе. Та одразу потрапити туди стороннім людям неможливо. Навіть правоохоронцям довелось пробиватися всередину. Адміністратору було що ховати від міліції.
На момент документування кримінального правопорушення в залі знаходився адміністратор та кілька гравців. В ході огляду слідчим було вилучено майже 30 гральних автоматів та 10 комп'ютерів з відповідним програмним забезпеченням.
Відхреститися від обвинувачень власникові закладу буде важко. Про незаконні послуги свідчать записи адміністратора та, власне, самі гральні автомати – 28 одиниць.
То есть кредит пополнен на листочку.
Да, кредит с точкой.
А ну, запустим. Будет списывать с... Да, списывает.
Да.
То есть автомат реально работает. На деньги.
Конечно, да.
Загальна вартість вилученого обладнання склала 132 тисячі гривень. Та це дрібниця у порівнянні зі штрафом, який очікує на власника грального закладу у випадку, якщо той об'явиться. Попередній досвід показує, останнім вигідніше забути про конфісковані автомати та обладнання і уникнути відповідальності.
Учетная книга есть. Ну, то есть это действующий игровой автомат.